Торгова фірма Theo Leo, Туреччина, фабрика. Фабрика дитяча, ортопедична, це взуття берці вони називаються, це лікувальне взуття. Так, 13 см заднічка, але подушечка, щоб ніжку не травмувала. Ще потім шкіра стане трошечки м'якше, ну, буде все зручно. Раз, два, три, чотири заліпки. Висота, щоб фіксація була гарна, щоб тримало. Каблучок Томаса обов'язково тут має бути. Супінатор свій всередині, але якщо лікар, наприклад, це взуття тільки по призначенню лікаря. Якщо лікар приписав бірці, то так вони виглядають. На літо це, звісно, трошечки смущає такі закриті, але якщо немає вибору і є устілка, і треба бірці, то це саме таке взуття. Якщо устілка всередині є, то той супінатор видаляється і ставиться тільки ваш індивідуальний. Дуже гарні, ну, фабрика постаралась. Такий блискучий рожевий колір, щоб хоч трошечки берці виглядали тако привабливо. Не знаю, там це опять-таки все з лікарем оговарюється, чи треба там запасик, чи не треба запасик. Ну, це все з лікарем, це взуття тільки з лікарем. Все, звертайтеся, є в наявності.